Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про містичні вірування наших предків. Ви, можливо, скептично скажете, які забобони, на дворі 21 століття, уже більшість незрозумілих раніше явищ можна пояснити з наукової точки зору. Але в той же час кожен із вас мимоволі замислиться, чи переходити дорогу після чорної кішки. Адже повір'я – це величезний пласт нашої традиційної культури, який, зокрема, і визначає нашу національну ідентичність, забарвлює наше життя, робить його різноманітним і цікавим. Мене звати Лариса Лехан, сьогодні я кандидатка історично-забобонних наук, і ми починаємо.
Коріння повір'їв та забобонів.
Повір'я – це пласт народної творчості, в якому відобразились народний світогляд, язичницькі релігійні вірування, міфологічні, демонологічні уявлення та погляди табу. Вони існують як система уявлень та поглядів без сталого словесного оформлення. Вони, власне, існують у вигляді переказів, легенд, в основі яких лежать своєрідні народні уявлення про зв'язки між явищами навколишнього світа і долею людини. Коли ж повір'я втрачають оповідну форму, вони продовжують існувати у вигляді забобонів. А забобони – це численні вірування та уявлення, пов'язані з пересторогами, обмеженнями, заборонами, первісна міфологічна мотивація яких частково або повністю втрачена. Дуже часто буває, що ми озвучуємо забобон, який стосується заборони, але не можемо пояснити, чому не можна так чи інакше робити. Відповідь одна – так заведено. От ви, наприклад, знаєте, чому не можна розсипати сіль? Чули про те, що не можна їсти з ножа, лизати макогона, махати за столом ногами, подавати щось через поріг, показувати на жабу пальцем, руйнувати лелече гніздо, утиратися з кимось одним рушником. А знаєте чому? Бо так заведено. Інколи забобони сприймають як дурну прикмету, пережиток у свідомості окремих людей. Численні забобони, які дійшли до нашого часу, стосуються найрізноманітніших сфер нашого життя, родинно-сімейних стосунків, господарської діяльності. Наприклад, існувало багато пересторог щодо того, в які дні можна починати чи виконувати певну роботу, а в які ні. Понеділок. Здавна вважався днем важким, нещасливим, святом відьом та русалок. Про них ми вам розповідали минулого разу. Цього дня не рекомендувалося починати якусь нову велику роботу, а також білити хату, прясти, бо це важкий день зачинати роботу, виїжджати в далеку дорогу, мити голову, бо коси вилізуть, а у вас цим як? Одягати чисту сорочку, взагалі перевбиратися, бо буде всяка напасть. А щоб цього не було, то треба тому через пару щось кинути залізне, а й в зубах тоді щось тримати, бодай соломинку. Зараз стоматологи залишаться без роботи. Жартую.
Якщо у понеділок або в п'ятницю обрізувати нігті, то зуби не болітимуть. І взагалі, вислів «понеділок – важкий день» теж дехто вважає забобонним. Хоча вчені фізіологи і психологи знаходять ґрунтовні докази того, що понеділок – день важкий, день після відпочинку, коли відбувається пристосування організму, психіки до виконання певного виду роботи, здійснення тих чи інших функцій, пов'язаних із фізичними чи психоемоційними навантаженнями, стресовими ситуаціями тощо. Вівторок – чоловічий день. Вважається днем легким, сприятливим для початку роботи. Вівторок – щасливий день. Середа уособлюється у вигляді жінки. У середу дівчатам не слід мити голову, заплітати коси, бо волосся перестане рости і коса буде погана, а вона завжди була окрасою дівчини. Четвер – робочий день, заборони стосуються лише деяких видів робіт. Не можна в цей день садити нічого, бо черви з'їдять. У четвер до сходу сонця, до речі, ще один спосіб лікування, добре примовляти чи замовляти, обов'язково допоможе. П'ятниця – жінка або дівчина. Її образ у народній уяві сплутається з образом долі. Проти п'ятниці по заході сонця не можна мити ложок та мисок, бо так тоді будуть вороги тарабанити язиками про вас, як тими ложками. У п'ятницю зачинати роботу – найлегший день, а ця інформація буде корисна парубкам. У п'ятницю йти свататись – буде вдача, засватається навіть свинячий пастух. Проти п'ятниці сон неодмінно справдиться. Субота – найтяжчий день на роботу. В народі казали, субота не робота, помий, помаж та й спати ляж. У суботу можна зажинати, легші жнива будуть. Неділя – не діля. У неділю нічого не можна робити, особливо рубати сокирою. Казали, що відрубане в неділю поліно навіть через 7 років, якщо його зберігати, неодмінно саме спалахне та згорить. Не можна у неділю шити, бо нарве палець.
Городні забобони.
Якщо на одній стеблині жита або пшениці виросте два колоска, то це ознака, що буде голод. Як посадите кавун, то в постолах або в чоботях там не можна ходити, щоб кавуни вродили. Не можна квасити капусту, коли в селі є мрець, похорон, бо буде недобре. До речі, про квасіння капусти. В моїй родині це був цілий ритуал. Мама і бабуся квасили капусту лише у так звані жіночі дні – середу, п'ятницю або суботу. Але оскільки мама працювала, то це зазвичай було в суботу. Спочатку шаткували на великій шатківниці, вона в мене й досі збереглася, а потім квасили у чотирьохвідерній каструлі. Вистачало на цілу зиму. А тепер про головне – про картоплю. У який день випаде перший сніг, понеділок, вівторок чи інший день, то у цей же день треба весною садити картоплю. Тоді буде гарний урожай. Тож цьогоріч дочекайтесь першого снігу, а наступного року перевірите.
А знаєте, як прикликати дощ, коли його довго нема? Треба взяти освяченого на маковія маку, піти десь у поле до кринички та й посипати, то буде дрібний дощ, а як сипнути в криницю жменю, то буде злива. А ще не можна пересипати, ставити на стіл насіння, бо не зійде. Не можна позичати насіння, не посіявши спочатку в себе, бо теж не зійде. Було у вас таке? Не можна лущити насіння на городі, як саджаєш, бо щось виїсть посаджене. Мені бабуся взагалі забороняла лускати насіння на городі. А любите квашені огірки? Так от, їх треба квасити у той же день, що й Різдво було. Кажуть, що як цвітуть огірки та багацько пустої зав'язі, то треба її назривати по заході або на схід сонця та розсипати по дорозі проти череди, щоб худоба потоптала, то тоді рясно вродять огірки. Ворогами городу є бур'яни, з якими весь час треба боротись. Так от, щоб не було осоту, треба у зелену суботу до схід сонця вирубати 3 осоти або 9, то пройде. Не можна заглядати у соняшник, бо його горобці вип'ють. Коли соняшники гниють посередині, то це ознака, що будуть мерти середні люди.
Як розповсюджуються забобони?
Система забобон почала складатися з первісного суспільства. Наприклад, шамани намагалися привернути чи припинити дощ. Забобони існують і сьогодні, хоча світ став розвинений, а люди мають удосталь інформації. Зазвичай їх започатковують і вкорінюють у сім'ї. Діти беруть приклад із батьків, дідусів, бабусь. Забобони залежать від статі, віку, місцевості. Наприклад, зранку першого треба побачити чоловіка, як виходиш із дому, або якщо побачив жінку із порожнім відром – до бідності. В кожному регіоні свої особливі прикмети. У мешканців гір свої забобони, у степовиків зовсім інші. У горах набагато важче жити, більше небезпек. Побутують забобони, пов'язані з тваринами, хижаками, скелями. Біля морських узбережень є забобони щодо води, рибальства, вітру. Рибалка не має повернутися додому із пустими сітками. Забобони нерозривно існують із життєдіяльністю людини. Є такі, які існують ще з давніх часів, а є ті, які з'явилися порівняно недавно. Як, наприклад, те, що не можна фотографувати немовля до певного віку. Які забобони є у вагітних, чи варто їх дотримуватися та хто їх вигадав? Наприклад, що не можна стригти волосся чи фарбуватися. Колись був низький рівень медицини, висока смертність дітей. Мовляв, жінка стає вразлива, коли вагітна, бо витрачає всі сили на плід. Щоб захиститись, дотримувалися забобонів. Ніби коли стрижемо волосся, то відрізаємо дитині мозок, або вкрадемо сливу, у малюка буде родима пляма. Національна ідентичність диктує забобони. Навряд чи ще десь є такий забобон про те, що треба робити запаси борошна, солі, відкласти гроші на чорний день, боротьба із шкідниками, щоб був гарний врожай. У побутові та буденні забобони більше вірять жінки, чи можливо ні? Як ви вважаєте, чоловіки забобонні чи ні?
Також жінка буде забобонна тоді, коли нещаслива в особистому житті. Чоловік забирає силу та відволікає від негативних думок. Однак і щодо дітей багато забобонів, імітативна жіноча магія. Більшість із них відходять у минуле, адже все автоматизовано. Немає печі, глечиків, з'явилася медицина, паски не печуть удома, борщ не готують кожен день. Однак у деяких професіях і чоловіки забобонні. Гончар не пускав жінку до горна, щоб посуд не полопався. У вівтар жінок також не пускають. У яких сферах діяльності найбільші забобони? Стійкі забобони у моряків, банкірів, таксистів, далекобійників. Пілоти дуже вірять в них і лікарі. Це вже, власне, сучасні забобони, і вони з'являються там, де великий ризик.
Побутові забобони.
Хліб є невід'ємним елементом української кухні та культури і вважається, що його ніколи не можна викидати чи даремно використовувати. Згідно з українськими забобонами, перевертати буханець хліба догори ногами – це погана прикмета. Це може призвести до бідності та голоду в сім'ї. В українській культурі вважається, що підмітати будинок після настання темряви – погана прикмета. Вважається, що нічне прибирання приносить бідність та нещастя у сім'ю. Щоб уникнути негативних наслідків, українці завжди підмітають свої будинки вдень. В українській традиції яйця є символом життя та родючості. Яйця прийнято дарувати на Великдень, і вони часто використовуються у різних ритуалах та звичаях. Однак вважається, що ніколи не слід давати в дар яйця в непарній кількості, оскільки це може принести нещастя. В українському фольклорі чорні кішки часто асоціюються з невдачею та нещастям. Вважається, якщо чорна кішка перейде вам дорогу, це може принести нещастя. Тому багато українців уникають чорних кішок і вважають їх поганими ознаками. Дзеркала. В українській культурі вважається, що розбите дзеркало може принести 7 років нещастя. Також вважається поганою прикметою виглядати в дзеркало вночі або бачити своє відображення у розбитому дзеркалі. Тому інколи люди закривають дзеркала на ніч або ставлять їх обличчям до стіни. Багато українців вірять, що прання одягу у важливі свята може завдати нещастя. Це повір'я коріниться у забобони, що прання одягу на свята може змінити удачу, багатство і навіть здоров'я. Ще одним забобоном, поширеним в Україні, є заборона спалювання сміття вночі. Згідно з українським фольклором, спалювання сміття вночі може принести нещастя, оскільки вважається, що полум'я приваблює злих духів. В Україні поширене повір'я, що свист у будинку приносить нещастя. Забобон полягає в тому, що свист може принести нещастя до будинку, оскільки звук свисту нагадує звук вітру, який, як вважається, несе злих духів. Багато українців серйозно ставляться до цього повір'я та уникають свисту у будинку. В Україні вважається нещасливим сидіти на розі столу, особливо під час свят чи сімейних зборів. Згідно з забобонами, сидіння на розі столу може принести нещастя, оскільки вважається, що в кутах живе біс.
Тому українці намагаються не сідати на кути столу, щоб уникнути нещастя.
Що не можна класти на стіл?
Ось 6 речей, які не варто лишати на столі. Головний убір. Наші предки із повагою ставилися до столу, за яким приймали їжу. За прикметами, кидання головного убору на нього принесе такі наслідки. Виникнуть великі фінансові проблеми у всіх жителів дому, виникатимуть часті сварки щодо дрібниць, у домі можуть завестися миші та мурахи, у власника головного убору може з'явитися частий головний біль. Одна з прикмет говорить, що класти гроші на стіл в жодному разі не можна. Це може стати причиною безгрошів'я та збитків, адже гроші просто відвернуться від вас. Повір'я стосується не лише купюр, гаманець також не рекомендують залишати на цьому предметі меблів. Доволі поширений забобон і сьогодні. Ви таких заборон дотримуєтесь? Ця прикмета пов'язана з тим, що коли гроші лежать на столі, то ви тим самим якби даєте зрозуміти, що не особливо дорожите ними, якщо виставляєте на загальний огляд. Таке ставлення до них неминуче призводить до втрат та бідності. Вважається, що гроші, залишені на столі, будуть витрачені даремно або спровокують появу великих втрат. Часто жінки ставлять на обідній стіл букети із засушених квітів. Наші предки вважали, що цього категорично не можна робити, бо все мертве, до якого належать і сухі квіти, притягує негативну енергетику у дім. Якщо не послухати цієї поради, то можуть виникнути такі проблеми. Виникатиме головний біль після прийому їжі, часто хворітимуть усі, хто їсть за столом, прикрашеним сухим букетом. Сухі квіти краще замінити на невеликий горщик з натуральними квітами, що приносить позитивну енергетику. У давнину померлих клали на обідній стіл для прощання, тому наші прадіди вважали стіл провідником між потойбічним та нашим світом. З цієї причини і виникла прикмета, якщо кидати речі на стіл, то цим можна викинути з нашого життя фінансовий добробут та здоров'я. Особливо це стосується ключів. Наші предки вірили, що ключі, що лежать на обідньому столі, притягують злодіїв у квартиру. Ключі, покладені на стіл, притягують бідність та борги. Недбало кинута зв'язка ключів на обідній стіл до сильних сварок у сім'ї. Чи помічали ви таку залежність у своєму житті? У ножа є своя здатність накопичувати та передавати негативну енергетику, яку він може виплеснути на домочадців, внаслідок чого вони сваряться між собою. Якщо класти ніж на стіл, то у домочадців розпочнеться безсоння, почнуться проблеми зі здоров'ям, сімейний бюджет вичерпається. Наші предки вважали, що у будь-якій порожній посудині може з'явитися нечиста сила, яка може отруїти всю їжу на столі. Порожня посудина притягує енергетику бідності, отже, незабаром на столі продукти з'являтимуться дедалі рідше. Порожня пляшка може втягнути в себе щастя і удачу людини, яка сидить поруч. До речі, після того, як з пляшки вилита остання рідина, ви загадуєте бажання? Вірите в те, що воно здійсниться?
Немитий посуд і гості.
Чому в гостях не можна мити посуд? Перебуваючи у когось у гостях, ми охоче пропонуємо свою допомогу, особливо якщо господарі – старі добрі друзі чи родичі. Однак не слід забувати про те, що така послуга не принесе нічого доброго. Здавна вважається, що кухонне начиння здатне накопичувати енергетику своїх власників. І якщо вимити її в чужому будинку, можна забрати у господарів не лише їхній добробут, а й проблеми. Досвід бабусь однозначний – на кухню мають бути допущені лише найближчі. Це дуже стародавні забобони, в основі яких лежить сакральність їжі. Все, що пов'язане з цією частиною життя сім'ї, оберігалося дуже ретельно і пильно стереглося від будь-якої шкоди, включаючи енергетичну, псування чи пристріт. Пізніше стало прийнято вважати, що під струменем води разом із залишками їжі чужа людина може змити багатство, щастя та благополуччя сім'ї. А якщо замість господині мити посуд береться інша жінка, то вона має намір внести в сім'ю розлад. А ще можна завести посудомийну машину і так кардинально вирішити проблему із забобонами. Наповнювати та розбирати посудомийку прикмети гостям не забороняють. Тематика повір'їв про людину, її матеріальне життя, трудову сферу, духовний світ, фізичну природу надзвичайно широка. Їх, звісно, багато. Ми обрали найцікавіші і найоригінальніші. Ми вам розповіли лише про частину повір'їв та забобонів. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо! Дякую за увагу!